Вітаю вас на новому випуску «Говорить Розквіт». Тільки недавно до нас прийшло повідомлення від анонімного гравця, який жаліється на те, що Оверхорнер має підвал, де він поводиться жорстоко з гравцями серверу. Тому ми відправили нашого агента в той підвал, щоб перевірити, що там коїться. Привіт. Мені то сказали, що ти тут насилуєш. І адмінів, і гравців.
Хто?
Так, що мені там ще сказали?
Це все е, клевета і провокація.
Ну добре. Жаль. Я одразу же почув, як його голос змінився після заявленого.
Ну, коротше, пішли, покажу свій basement.
А що за кнопка? А, сюди?
М, Ще рано. Ем, Лягай полежь, може. На що ви жалуєтесь?
Взагалі спина болить дуже сильно, поясниця просто, просто ужасно, ніби кусається.
Угу. Ну, я масаж хороший роблю.
Ох, сразу видно професіонал.
Ну, спасибо, спасибо. Ем, може ви тапочки знімете на кушетку?
А, добре, да, вибачаюсь.
Ем, розкажіть про себе, чим ви займаєтесь?
Ну, взагалі вдома сижу. Я взагалі нічим не займаюсь. Я на сонечко дивлюсь, і іноді відкриваю вікно, дихаю свіжим повітрям, ходжу в туалет, їм сніг зі стінок холодильнику і все.
М, Я надіюсь, не зовсім.
А спина в мене болить, навіть не знаю, я взагалі нічого поганого не роблю. Граю в Майнкрафт, е, граю в Майнкрафт, ще граю в Майнкрафт. Я не знаю, за чому спина болить.
Підождіть, підождіть, в мене є деякі підозри. А ну, поверніться на бік, будь ласка. Все понятно, так.
Що там, лікарю? Ти серйозно?
Та секунду, підождіть. Жити будете.
Ну, це добре.
Так, ну дивіться, ви е, як часто лід їсте зі стінок е, холодильнику?
Я взагалі тільки цим і живлюся.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. Ну дивіться, Харлі, е, дивіться, е, скоріш за все, у вас запалення нирок, е, потрібно вам робити операцію.
Та ви що, лікарю, а як? Я ж самурай, я воїн, мені треба. Мені треба вбивати людей поганих. Тренувати армію.
Ну, подивіться на цей прекрасний кабінет. Ви хочете сказати, що я некомпетентний лікар, може?
Я вірю, що ви професіонал в своєму, в своїй справі, але в мене нема таких грошей.
Так, в тому і справа. Після е, моїх маніпуля... Що це таке? Це, це ви відхаркнули це? Мені кажеться, ви це відхаркнули. Це схоже на слиз з кров'ю. Я зрозумів. Лягайте, лягайте, поки є час.
Поки є час, що занадто пізно до вас прийшов? Лікарю.
Е, ні, якраз е, ви прийшли саме вчасно. Так, так, так. Нога жаби, лапа свині, летючої миші.
Лікарю, ви щось там таке дивне берете?
А, ви не, не звертайте увагу, це так, ми е, думки про себе.
Ну добре.
Так, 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 так. Так. М, Наче, наче все. Так, закривайте очі, е, візьміть маску, е, дихайте глибоко, лікуйте до ста.
Закрив.
Вголос.
То ста?
Так.
Вот блін. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, шістдесят п'ять, одинадцять, сто.
Так, все, пацієнт наче, наче виробився.
Лікарю, я все.
Я зрозумів, як ви себе почуваєте?
Я ніг не чую.
Тобто,
Лікарю, це нормально, я ніг не чую.
ну, все нормально, це ж е, операція. Це, блядь, блядь, блядь.
Добре.
Сука, так не должно було бути.
Лікарю, все нормально?
Що робить, що робить, що робить, що робить?
Дякую вам, лікарю. М. Я, як, як я можу вам відплатити?
Як ви можете мені відплатити, я думаю, в мене є одна ідея.
Ну, ви тільки знаєте, що в мене грошей не дуже так багато.
Я, я все розумію прекрасно. Заходьте.
Е, знав би я, що не треба було туди заходити. <laughs> Що це за кімната, лікарю? Ого, це що, Херобрін там? Дякую, лікар, що вилічили.
Чекайте, чекайте. Е, е, підождіть секунду. Е, скажіть, е, що не так?
Ви мене приволокли в якусь дивну кімнату. А що, що ви собирались робити?
М, нічого. Нічого такого.
Точно?
Е, Ну, та, так, так. Я ж давав клятву цього е, гіпокампа. Я, е, я обіцяю, я поганого вам нічого не, не скажу.
Ну ви ж то мене вилікували, то ви виконали свою клятву, клятву гіпопотамуса, але я розумію, що вам гроші не потрібні.
Ну, тим більше. Так, досталь грошей.
Тому і боюся, лікарю.
Чого, чого ви саме боїтесь? Я ж вам нічого поганого не зробив, правильно?
Зробите?
Такого немає, тобто це звичайна процедура.
Я розумів, що там щось нечисто, але ж треба було перевірити.
Містер Неон тут був, тепер і ваша черга.
Ого, у вас список.
Можете сюди, будь ласка, стати?
Куда, сюди?
Ну так, так. А що в вас в цій кімнаті приваблює більше за все?
Е, якщо говорити.
Ну, звичайно, окрім мого члена.
Звичайно, якщо говорити від, від лиця того, що я маю зараз, то мене дуже приваблює ось ця штука. А якщо говорити від лиця ось цього,
Угу. То, звичайно, член, я зрозумів, зрозумів.
то мене приваблює ось ця штука.
<laughs> Ні-ні-ні. Е, тобто дивіться, вам е, сподобався мій новий винахід е, Жопоріз три тисячі, я правильно вас розумію?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. То, то мій друг, то мій друг так любить.
Ваш друг.
Да.
Ага. Я зрозумів.
Та-та-та, то мій друг.
Так, секунду, дайте я запишу в блок. І е, намагайтеся максимально розслабитись і отримувати задоволення, добре?
Добре. А, курва, больно? Лікар, ви ж мене тільки вилікували.
А, вибачте, вибачте, секунду, вибачте, я, я вибачаюся, форс-мажорна ситуація, вибачте, я е, з, з, мас, мастило закінчилося, секунду. Зачекайте мене секунду тут.
Так, треба звідси давати кіпіша. Поки він наверху. Треба сюди сто відсотків. Тут він мене не знайде. Ох, єбать! А лікар то не просто лікар. Самий справжній Айзенберг. Мені десь тут треба скритись.
Пацієнт, а що ви тут робите?
Лікарю, я заблудився. Я за вами йшов, йшов.
Я... Я казав мене чекати, що ви тут робите?
Я не почув, я по запаху прийшов.
По якому запаху?
По вашому запаху.
Ви, ви що? Ви, чому ви в моїй е, нарко... Е, чу, чу, фармалабо... Лабора... Е, взагалі, що ви тут робите? Пішліть, пішліть за мною. Ви, ви мене дістали, ви, ви якийсь м, не- неслухняний пацієнт.
Лікарю, ну я ж не знав.
Пішліть за мною, за, проходьте сюди.
А там мене бити не будуть?
Ні, там не будуть бити, проходьте.
Лікарю. <laughs> Лікарю. Лікарю.
Лікар. Лікар, відпустіть мене.
Що таке? Давай посидь там. Подумай про свою поведінку.
От так от називається, був ютубером, заробляв собі на хліб. Ще вчора був популярним. А сьогодні сижу в якійсь дурці. Якогось бешеного лікаря. Так, може тут якось можна вибратись. Господи, як же тут грязно, мені треба скинути весь свій мотлох. Що це було? Що за халепа? Та йобані, блядь. Цим лікарем, бляха, понабудував тут катакомби. А нам, простим смертним, бляха, виживати. Хух. Ось я і втік, але мені потрібно було більше інформації, тому я повернувся.
Портал на бедрок мені потрібно.
Це, це дуже зараз важливо.
Я поняв.
Е, ні, Макуку, чекай.
Стій, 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 Макуку. Макуку, стій.
Макуку, Макуку. Ану, а... лікарю.
Зачекай секунду.
Ану, зніміть з нього одяг, перевірте його. Я медбрат.
Я медсестра. Да, проходь. Сідайте на кушеточку.
Лікарю, в нього рука дергається, треба подержати. Я держу. Уколи будемо ставити лікарю?
Ні, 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 ні.
Та досить уже викручуватися.
А, а.
Лікарю, я вколю е, успокоююче.
Два кубіка лідокаїна міз, міскаліна.
Все. А ну, давайте ще раз.
Да, давайте ще трохи.
Давайте с- е, конячу дозу.
Не в глотку, йоп.
Ч-ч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 . Во.
О, все. Так, з чого, з чого почнемо?
Ви спите, Макуко?
Так.
Мій спить.
Угу.
Що каже монітори?
В нього хуй.
Та ну.
Прикинь.
А пер- перевірте, який в нього колір волосся.
Так, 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 тест Д Н К.
Ух, єбать, я кайфанув, пацани, дайте ще б- наркотиків, будь ласка.
Та мий ноги, лягай спати!
Так, по волоссю. Тест Д Н К показує, що він на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків шатен.
Що не?
Ось о. Чорні волоси.
Та ну.
А, під, під, підождіть, підождіть секунду, це, це не то трохи, це, це з жопи, вибачте, секунду.
Так.
За... Та то з жопи волоси, підождіть секунду.
дев'ять відсотків шатен. А, я вам морально допомагаю.
Раз, два.
Дебіл, візьми ножниці.
Е, пацієнт, ви спите, мовчіть, ви вообще вирублені, секунду. Е, і дякую за ідею. Ріжеться, прикинь.
Доктор, у мене є скальпель. Що ж ви за лікар такий?
Сука, давай. Поламалися ножиці.
А ну ще раз, ще раз треба. Мені здається, зараз буде. У вас получилось!
Що? Підождіть.
Apple мишка? Apple мишка?
Не, не беріть в голову, беріть в рот.
Ого, ви багато.
Це... Це неможливо.
Що, лікарю?
На дев'яносто відсотків він шатен. І на десять відсотків він циган, сука!
десять відсотків, ну це ще, це ще не означає, що він... Це точно, що він циган. Це ж взагалі десять відсотків. Це нічого не значить. Невже ви його поведете туди?
Лікар Харлі, як це ви, лікар, е, кандидат наук, можете вважати, що десять відсотків це не показник?
Вибачте, лікар, це просто мій перший практичний день. Я подумав, що буде якось розумно висловити свою думку.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ні, помилки бути не може.
Тобто на десять відсотків він циган.
Але зачекайте, рішення є. Секунду.
Перший практичний день. Проводимо операцію. Начальник падлюка кричить на мене. А що я зроблю? Я ж новенький. Ех. Добрий день.
Та бачилися, заїбав.
Що ви хотіли?
О, я не злий, я просто не люблю циган.
Ну то то зрозуміло, лікарю.
Ось, лікарю Харлі, дивіться, що ви перед собою зараз бачите.
Це ножниці.
Е, майже, але не зовсім. Придивіться більш е, детальніше. Ви бачите, тут е, саме прихват для... Напом... Нагадує форму зуба.
Для... Для...
Бачите?
Ага.
Ви здогадуєтеся, до чого я це якби...
Ні.
Ну, блядь, не дивно, що вас вигнали. Поверніть ножиці.
Лікарю, ну ви так просто загадками говорите, я не розумію вас.
Якими загадками, Харлі? На першому курсі всі, всіх е, костопра... костоло, е, е, най, найкращих врачів, лікарів на розквіті вчать, що е, циганство лікується тільки одним методом. Яким?
Так в мене папа адмін, я по блату пройшов перший курс лікарю.
Я розумію, Харлі, що у вас папа адмін. А другий папа модератор, так? Я розумію, да?
А другий папа хлібобулочне изделие.
Та я так і понял.
Француз, французького исхождения.
Я так і понял. Коротше, я вам розказую, що, що. Ми беремо зараз ножиці, і є тільки один спосіб витягнути з нього цей йобаний єврейський ген десять відсотків. Це е, витягнути е, золоті зуби. Тільки так. Стоять! Циган йобаний, що ти, красти будеш? Куди ти поліз?
Я, я його, я його достану.
Збивай, ірода!
Не віддам, не віддам зуби. Блядь.
Він тікає, лікарю.
Все, другий раз.
Макуко, він тебе вирубив. Мені здається, він знепритомів. Ой, бля. Та, він реально здох. А ну, дайте пульс провірю.
Пульс є?
Да, є. Понесли. Падайте вниз, я його скину вам.
Давай ловлю.
Лікарю. Він впав. Я, я, не, я не достатньо сильний, щоб його нести сам.
Я вам хто? Паркур, паркурщик, паркурист? Чи хто?
Так ви добудували.
Чи, чи лікар, кандидат Нобелівської, Шнобелівської премії? Премії Дарвіна.
О. Все, беремо його. А ну дайте. Ладно, понесли, понесли. У. А ну дайте його п'ятки мочалкою помию.
Давай, мий мочалку, п'ятки.
Лікарю, у нього грибок. Дивіться, який у нього грибок.
А я поки займусь. Це що? Фу!
Мені з-
Це що, шкура з п'яток?
Це...
Фу, бери.
Це потрібно на експертизу, лікарю.
Та яку експертизу? Це потрібно з атом, ядерними захороненнями ховати, блядь.
Це треба зберегти.
Убери його на.
Так, я, я, я почну з зубів. Фу, так, один є. Вони це роблять.
Скільки в нього там зубів?
В нього та всього три було. Ось о третій. Ти прикинь, корінний з золотим зробили. Повністю.
Та ну.
Сука, всрався.
О.
Блядь.
А давайте, давайте ми зберемо для аналізів.
Спортом займаюся.
А ну, попісяйте. Опа. Я мочу.
Та не жопою попісяйте, скільки ви там з'їли, що у вас діарея, надо вам таблетку дати. Фу, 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 я вимазав. Ну, гамно вимазався.
Лікарю, я, зіб... я зібрав мочу його. У, господи. Камні в почках вилізли. Як ти то ти робиш?
Ціле відро, ніхуя собі.
Дивіться, я камні з почок витягнув.
Нормально, подождіть, надо йому свічку в жопу вставити, бо щось у нього
А ну. Фу.
Ой. Лікарю Харлі?
Так.
В нас ЧП.
Що таке?
В мене рука застряла.
Що, що робити? Що робити? Кажіть мені. Ріжемо руку.
Та ні, мені рука, ну, ще потрібна. Біжіть бігом на другий поверх, поки в нього сфінктер не схлопнувся і не появилася чорна дира. І не несіть е, чорну, чорне мастило. Шв- швидко шукайте, б- б- бігом в сундуках.
Лікарю, лікарю, я приніс.
Так.
Я мажу. Старайтесь витягувати.
Ой, витягнув.
Давайте, давайте. Ух, боже.
Та що, я думаю, в принципі, можна його в чувство приводити. Секунду.
Треба нашатир. Давайте, давайте його грибок його пі- підставлю під носа. О, так і з нас працює.
<laughs>
А де мої зуби, суки? Суки, дай, дай зуби, блядь, боль.
Ось, дивись.
Пиздец.
Пацієнт, ідіть сюди.
А, куклу.
Блядь.
В зал очікування, будь ласка. В зал очікування.
А шо,
Так, проходьте в зал очікування.
а шо моїй жопі, блядь? Що
Е, та,
Е, чекайте,
за
там, там, там ваші зуби, там ваші зуби лежать.
нате ватку?
Та еб мою
Ватку,
Вони вас чекають.
в рот, блядь.
ватку, держіть ватку.
Ви що робите?
Да.